Добрий раночок, ми з України. Вже вдома, вже боремося з врожаєм. Так, ось це ось помідорки, це буде сік томатний. Так, помідорків ще два відра зібрали тут, в теплицях. От. Оце вже сьогоднішній, сьогоденний врожай ось такий. Так. Зараз буду переробляти перець. Ну і ось помідори на сік. Так, город сьогодні не показую, тому що там кошмар. Там зламався персик, гілки по всьому городу. От, персики по всьому городу. Вже як приберу, тоді зніму. А зараз там кошмар. Ну що, поки в нас є світло, бігом-бігом робимо діло. Значить, що я зараз буду робити? Буду робити соус. У нас і тривога, і вітер, і все разом. Капець якийсь. Так. Значить, буду робити соус солодкий чилі. Що мені для цього треба? Оце ось чилі перчик гострий, так? Я його беру кілограм. От. А це вже щось летить. Підождіть. Так, щось пролетіло. Пролетіло мимо. Що мимо, то мимо. Так, значить, кілограм беру перця гострого, перекручую на м'ясорубку. Значить, ось мій Єгорка, дивіться, відпочиває поки що. Так, потім ось перець солодкий, 2 кілограми. Рецепт у мене кіло на кіло йде, кілограм солодкого, кілограм гострого. Але мені треба більше, але треба не дуже гострий, коротше. Хто любить дуже гострий, можна робити, тобто 2 на 2. 2 кіла на 2. Я так не роблю, у мене це діти будуть їсти нормально. Значить, перець солодкий вичищаємо, вон, бачите, від насіннячка. І теж перекручуємо. А гострий ми нічого не робимо, обрізаємо тільки ось цю от плодоніжку, я вже помила. І перекручуємо разом з насінням, з усією фігнею, коротше, все, що там є. Отак, все. Зараз бігом-бігом перекручую, значить, на м'ясорубку. А то прийдеться Єгора заводити.
Так, гіркий перчик ось я перекрутила ось так. Поки крутила, у нас так і прилетіло. Де що не знаю, а якби знала, то б і не сказала. Так, це верхушки. От, солодкий перчик. У мене це капі, тому такий, бачите, здоровенький. Все, прямо сюди крутю цей солодкий перчик. Так, ну все, перекручено на м'ясорубку. Тут, напам'ятаю, гострий перець і солодкий. Ось який колір, а? Який колір. Так, залишилося в мене ще часничок. Теж перекрутити. От, зараз начистимо. От, навіть Єгорку не включала. Бачите? Бачите, чого Єгор? Ось так він в мене <laughs> називається. А я кажу Єгор. Так. Що це, машина чи ні? Ой, Господи. Отаке. Зараз буде чесничок. Все. Чесничок перекручений. Значить, по овочам це все. Потім вже тільки спеції, коли я це все буду варити. Так, ну що, поставила на вогонь я свій солодкий чилі. Значить, зараз сюди в мене ж 3 кілограми, виходить, 2 кілограми солодкого, кілограм гострого. Тому на 3 кілограми я додаю 2 кілограми цукру. Тут під відео я напишу на кілограм. Кілограм гострого, кілограм, коротше, на 2 кілограми всього всієї маси. Я напишу, скільки треба всього, а в мене 3. Тому я додаю на 3 кілограми 2 кілограми цукру. Чому так багато? Тому що це ж солодкий чилі. І виходить, він класний, я вже спробувала. Так, зараз 2 кілограми цукру і 100 грамів солі. От сюди. Так. Додала цукор і сіль. Дивіться, яка краса. Чекаю, поки закипить. Гарнюній який. Ось такий. Зараз закипить, тоді будемо закипить і буде прокипати 30 хвилин. А потім спеції. Ну там крохмал, оцет. О, що воно? Так, от такі діла. Чекаю, поки закипить, і 30 хвилин воно в мене кипить. Так, 20 хвилин прокипіло, додаю оцет.
В мене це 200 грамів чи мілілітрів, господи. Додала оцет і ще 10 хвилин. Так, і через півгодинки додаю розведений крохмаль з водою, просто холодна очищена вода. От, а ви скажете, а чого так темно? А так темно, тому що у нас немає світла. Ось такі діла, все вилила, все вилила. Ось так, дивіться, крохмальчик туди. Зараз добре перемішаю. І 5 хвилинок кипить після цього в мене. І все розливаю по баночкам і вперед. Так, ну і все. Соус готовий, розливаємо по баночкам. Дивіться, що придумали. Яку штукенцію. Тільки треба швиденько, бо ну, воно ж гаряче, щоб оця бутилочка не скрутилася. Коротше, зараз отак раз, быстренько. І все, дивіться. Отаке от горлишко від бутилки. Будь ласка, користуйтеся. Є такий соус, світла немає, правда, але і без того подивіться, який колір. Я в шоці просто. Ось стільки соусу в нас вийшло. І ще трішечки на пробу. Ну, я вже напробувалась. Дуже смачний, солодкий, гострий, класний соус. Ось так. А що ви без світла робите?